Всім привіт! Сьогодні в мене день народження. Сьогодні ми будемо святкувати моє день народження в колі нашої маленької сім'ї. Це чоловік і Павлик. А уже завтра вихідні і буде у нас святкування більш таке ширше. Ми запросимо батьків, брата з невісткою, мого брата, чоловікового брата і будемо святкувати. Я сьогодні буду пекти торт. Знайшла рецепт в Ютубі, як завжди. Буду готувати якісь салатики. Планую завтра пекти піцу і покажу вам, що зможу. Зараз ми з синочком ідемо, купимо дещо з продуктів на завтра, що нам потрібно, і, мабуть, купимо щось, щоб задути свічечку сьогодні, бо синочок хоче, щоб я задувала свічку на святковому торті. І залишайтеся з нами, все покажу. Ще синочок подарував сьогодні мені таку відкритку велику, намалював на день народження. От, і хоче вам її показати. Розкажи, хто там намальований?
Є я, є мама і, і тато.
Ти і мама, і тато, так?
А це наш дім.
Це наш дім такий великий.
А це підвал татовий.
А, підвал, в який тато ходить, так?
Так. Завжди, завжди.
А що мама в руках має?
Каву.
Каву мама п'є, а в другій руці що мама має?
Квіточку.
Квіточку. Хто подарував мамі квіточку?
Я.
Ти подарував мамі на день народження.
Намалював. Намалював.
Так, а татко подарив мамі новий ноутбук, так?
Так. За... Ой, за... про нього вже забув малювати.
Ти забув про нього, забув намалювати новий ноутбук, який татко подарував мамі?
Так, так, забув що про нього намалювати.
Ну нічого, потім намалюєш. Ось така відкритка від синочка у мене сьогодні на день народження. З самого ранку дуже мені було приємно. Цьомай маму в щічку. О, любов мамина. Ну все, ми йдемо на покупки, покажемо вам, що купили. Ну от ми вийшли на двір. У нас тепло порівняно, плюс шість градусів тепла, але якось сиро і трішки вітряно. Ми трішки погуляємо, а далі йдемо, як вже і казали, в магазини продуктові купити продуктів на завтра, щоб святкувати мій день народження з гостями. А також сьогодні чоловік казав, що ми на вечір замовимо собі суші, коли поставимо синочка спати. Ну, зараз трішки гуляємо. Синочок, Гуляєш? Не холодно тобі?
Ні.
Ні? Нормальна погода.
Те.
Так, але хочеться зими.
Трошки холодно. Трошки холодно.
Трішки, так неприємно, так?
Так, тут.
Але хочеться зими, правда?
Угу.
А то на дворі майже весна, а скоро Новий рік, так? А куди ти лізеш? Для чого ти туди в той під'їзд лізеш? Ну, давай, перейди. Давай, злазь, йдемо далі. Злазиш? А що так помалу?
Хоч так тут.
Десь такі пташки багато. Ворон. Може, сніжок буде? Хоча ні, нас синоптики не передбачають ніякого снігу. Ходи, синочок. У нас весь наступний тиждень плюс шість, плюс сім.
Усе! Усе!
Ще пташки там літають. Ну, я тебе хочу познімати.
Тут будинок.
Під... За будинок. Угу. Плюс шість, плюс сім у нас. І тому зими у нас на найближчим тижнем не передбачається. Хоча, кажу, сьогодні вже десяте грудня. Так? <laughs> Махай. Привіт. Ну все, включимось, коли прийдемо з магазинчиків, так? От ми з синочком повернулися вже додому і покажу швиденько вам наші продуктові покупки, що ми купили. Купили ніби небагато, але трішки назбиралось, тому показую. Так, з самого початку покажу, купили ось такий сир шостка недорогий на піцу будемо робити. Він йде за вісімдесят дев'ять дев'яносто чотири за кілограм його ціна. Ну, такий на піцу, думаю, підійде. Упаковку яєць десять штук. Тут з м'ясного, як завжди, в П П Рибак я купляю. Ой, вибачте, шуршу. Тут копчене стегно. Це на салат. Буду робити салат з пекінської капусти з курячим м'яском. Не було чомусь філе, я завжди беру таке копчене їхнє, але не було, тому взяла стегно, буду вибирати. Тут шматок ковбаси дрогобицької, це теж на піцу, ось таку, як я завжди беру. І салямі теж на піцу від Глобино. Вона так тут тоненько порізала, порізана, подобається мені. Потім в магазині продуктів з Європи взяли, ну це синочкові сочок якийсь такий польський.
Потім таку помідорну ніби пасту, воно тут так кусочками, воно ось таке є, натуральний смак, теж на піцу. Оливки, дві упаковочки таких завжди там беру, теж на піцу. Масло, це я буду пекти торт, ну, взяла дві упаковки від Молокія масла. Потім мак, взяла дві упаковки, дуже якийсь дорогий мак виявився. Тут сто грам в упаковочці коштує двадцять гривень. А потім в іншому магазині я обнаружила дешевший мак. Тут, от, наприклад, сто п'ятдесят грам, то вже тринадцять гривень коштує. Взяла, буду пекти торт. Покажу вам, який спечу. Взяла також на салат і просто на узвар я додаю до, до яблук сушених, додаю ще чорнослив, дві упаковки взяла, одну більшу, другу меншу. Синочкові сирки яготинські, дві штуки, зовсім без наповнювача. Також на торт взяла два ванільних цукра і два желатина, дві упаковочки там. Потім на салат також буду робити шампіньйони. От. Туалетний папір і серветки, ну це таке. І з хліба. Взяли такий сірий з випіч-, з висівками він називається. Це, власне, власна випічка магазина у нас тут поряд, я вже казала, пекарня така. Потім біленький такий, слойку з яблуками, ну це так просто зараз з чаєм з'їсти. Вона така <laughs> дуже свіжа була, тому ми взяли. І сирна паличка. Синочок надкусив, але щось не захотів їсти. Такі от були покупки. Потратили ми на це все в районі чотириста гривень. Зараз ще чоловік буде повертатися з роботи, купить мені вершки до торту на крем. І ще я там дещо сказала. І ось такі у нас покупки. І ще синочок хоче показати, який ми йому конструктор купили. Ось такий, така упаковка. Там якийсь такий ніндзя-робот. двадцять дві гривні коштує. Що тут? Показуй.
Є пила і ліпсточок.
Пила і пістолетик у нього є. Ось такий робот, такий блискучий шлем має, так?
Угу.
І ще такі карточки якісь колекційні. У тебе вже такі є, так?
Це не такий, це не Джек.
Ну, інші в тебе є. Це не ніндзяга?
Ні, це не Джек.
Не ніндзяга? А що? Це щось інше? Якась інша колекція?
Так. Це просто якийсь такий якийсь робот.
Такий робот просто?
Просто такий якийсь телефон.
Ну, одним словом, ти вже його склав, так? Тобі подобається. Твоя колекція поповнилась.
Угу.
Ну, добре, ми чекаємо татка. <laughs> Ти стріляєш. Ну, йди грайся своїм роботом. Гарно знімай. Кажи, мама, день народження.
А не не.
Давай, дуємо. Бажання загадуєш? Чекай, чекай, ще бажання загадуємо.
Давай, давай. Раз, два, три. Ура!
Давай я сам.
Як ти сам?
Чу.
Ще туди?
Ага.
Ну давай. Тату, пали ще одну свічку. Тату, пали. Павлик хоче дути. Що, свічечка там? Гаряча?
Угу.
Давай нам сірнички ми ще самі. Давай, тепер Павлик. А ти бажання загадав? Треба щось таке, що ти хочеш загадувати. Що стало?
Вже так сильно запалила.
Так, я вже сірники давно не тримала в руках. Ну давай, загадуй бажання. Щоб, щоб мами. Мамі загадуй бажання якесь гарне. Давай, кажи, що ти мамі бажаєш? Щоб що мама мала?
Почек.
Тортик? Тортик є. Щось гарне загадуй. Щоб здорова мама була, каже. Давай, загадуй. Що? Ну швидко придумай. Ну добре, давай, зага... з- запаль. Ой, задувай. Давай. Раз, два, три. Дуй. Сильно. Ура! Задув. Ура! Виключай так.
Випхай, випхай.
Все, ріжемо, їмо. Ходи, тато.
От і настав вечір дня мого народження, синочок уже спить, а ми з чоловіком будемо вечеряти. Замовили ми собі суші, і буде у нас така романтично-святкова вечеря на двох. Всім, хто провів цей влог з нами, дякую за перегляд. Всім па-па!